Привіт! Сьогодні я вам покажу, як я обустроила свій дом. От моя сім'я, і ви бачите її. Не спрашивайте, що з цією дитиною, я не знаю. Ну, коротше, все. Побачимо у мене вдома. І тут ви бачите мою гостину. Да. Тут не пропуска. Тут буде ігрова комната. Тут, в принципі, комната для кота, я не знаю, навіщо я її зробила, вона бесполезна. Тут ми п'ємо чай з моїми сім'єю моєю. Тут іноді Мішель грає в комп'ютер, тут ми сидимо, п'ємо чай. Тут у нас такі тупі зони на Новий рік, на Нового року нема. Тут у нас є такий теж зона для відпочинку. Тут вони іноді роблять ночовки, мої дітки. Ну, іноді друзі Мішель. Так, піднімаємося на перший поверх. Це нижній поверх. Ой-ой. Де я вообще? І от ми заходимо в мою квартиру. Блін. Так. Тут у мене косметический столик, не обращайте внимание, що він прямо на вході. Тут у мене знов очередна гостина. Тут у мене, як ви бачите, туалетик. Тут моя косметика. І тут мій холодильник, який пустий зовсім, тільки одні хот-доги, які ми треба вже викинути. Тут мій гардероб. Угу. І не тільки мій. Тут комната Мішель. Число, да. Не обращайте внимание, що вона тут голуб, бо вона його сама туди притискала. От, кстати, моя комната з моїми дітьми двоєми. Тут він сидить іноді, йому. Ну і от моя піжама, як ви бачите. Да. Я дуже рада з вами поговорити про мою квартиру.